Продовжуючи відео попереднє, де я створював обліковий запис і експериментував з виходом і входом, і пробував показати, як працює запам'ятовування паролю, це відео покаже, як це відбувається на мобільній програмці. В моєму випадку це iPhone з операційною системою iOS, на Android подібних системах може виглядати інакше трохи, але приблизно суть та сама, бо логіка програми, логіка продукту Facebook та сама. Як бачите, є аватарка мого особистого аккаунта, є кнопка "Увійти", і зараз, якщо я клікну "Увійти", я зайду до профіля, до мого облікового запису без питання паролю. По-перше, бо я це вже заходив, а по-друге, Facebook запам'ятав мій пристрій як довірений. І він пам'ятає назву цього пристрою і навіть локацію, з якої виконувався вхід. Можна зайти в інший обліковий запис і можна створити обліковий запис. Тут я вже погоджуюся, що Facebook трошки не доробив з кольорами. Так як в попередньому відео я там згадував, що створити обліковий запис там зелена кнопка, і вона вважається secondary чи другорядна, друга, другого пріоритету. А синя це primary, первинного пріоритету. І там логіка сходиться. Тобто там на браузерній версії Фейсбука я як програміст розумію, а тут я не розумію, чому вони не виділили створити обліковий запис як, ну, хоча б синім кольором, але як посилання, і щоб людина не плуталася. Бо, ну, я вже бачу, як людина, яка, ну припустимо, закінчила якийсь університет чи інститут некомп'ютерної освіти, вона, та особа тут заплутається. І там увійти, і там увійти. Куди ж я маю входити? Ну, тобто це, звичайно, моє припущення, але в цій ситуації, в цьому відео я хочу використати, показати увійти в інший обліковий запис і потім показати ту конфліктну ситуацію, коли Facebook-програмка або Facebook сторінка в браузері пам'ятає пароль. Логіка буде та сама, просто в цьому відео я показую на прикладі мого особистого профіля і мого тестового профіля.
Створити обліковий запис я тут не буду, хоча міг би, можливо, створю колись окреме відео, але принцип створення майже той самий, чи з імейлом, чи з телефоном, просто приходить код. Різниця одна, що на мобільному телефоні, коли ви використовуєте реєстрацію через телефон, вам код приходить і ви згори бачите повідомлення, і потім при вводі вам сама мобільна програмка допомагає той код ввести. Але в нашій ситуації перший код приходить на e-mail, і тоді для мобільного телефону цей, скажімо так, функціонал не спрацює. Увійти в інший обліковий запис. Тут я вводжу свій тестовий імейл. Так, а от з паролем як? Ту-ту-ту, прийдеться якось затайпати його. Після вводу пароля програмка мене питає, чи зберегти дані входу, щоб вам не довелось їх вводити під час входу в майбутньому. І тут оце вікно, воно відображає ту саму функціональність, що колись відображало в попередньому відео той прямокутничок після логування в браузері до Facebook профіля. І там перший раз я не клікав, а тут я клікну «Зберегти». В кінцевому результаті різниці, в принципі, немає. Так, це я поки що пропущу. Мобільна програмка більш агресивна. Не зараз, не зараз. Дайте мені кнопку, яка все не зараз. Не зараз. Готово. Ну, блін. Мобільна програма більш агресивна щодо користувачів. Вона їх заставляє, пушає, тисне, зроби то, зроби це, не зробиш це, то менше з тим. Я зараз ні на кого не підписаний, а мені вже щось підсувається в стрічці. Що я хотів показати? Я хотів показати процес входу-виходу. І конкретно зараз я маю на моєму мобільному пристрої два облікових записа Фейсбука. І коли я з мого тестового виходжу, То глянемо тепер, що Facebook показує. Як бачите, тепер показуються дві іконки, дві аватарки, ну, моя особиста і моя тестова. І знову ж таки можна увійти в інший обліковий запис, третій, четвертий, п'ятий. Тобто, повторюючи той приклад з попереднього відео, якщо у вас є сім'я, чоловік, жінка, діти, і так сталося з якихось причин, що тато головний, і його телефон по руках ходить то в жінки, то в дітей. Ну то рано чи пізно дочка скаже татові: дай телефон мені, бо я хочу у Фейсбук глянути. Чи син скаже мамі: мамо, там, візьми телефон в тата, бо я хочу зайти на Фейсбук. Чи куча інших ситуацій. Тобто я особисто наголошую, що цей варіант дуже є небезпечний. І старайтеся уникати таких методів. Не тому, що чоловік знає щось про жінку чи навпаки, а тому, що якщо якимось чином на якийсь період часу ваш телефон буде в руках іншої особи, а, на жаль, та інша особа в будь-який момент може попасти в руки ворога, і як наслідок телефон буде в руках ворога, то він буде мати, той ворог, буде мати доступ до не тільки одного облікового запису, а до багатьох. І таким чином це, ну, скажімо так, ризик взлому ваших облікових записів. І це ще півбіди, якщо тільки облікові записи, адже у ваших облікових записах Фейсбука може міститися платіжна інформація, номер картки і так далі. Тому уникайте всяких можливих ситуацій, коли ви ділитеся своїм телефоном з кимось. Я розумію, довіра, сімейні відносини, родина або критичні ситуації, я все розумію, але просто пам'ятайте, що в будь-який момент може статися непередбачувана ситуація, і далі ви не будете мати жодного впливу. Що я хотів показати, продовжуючи цей напрям. Якщо я клікаю тепер на оцей мій тестовий профіль, як бачите, не питало пароль. Я роблю знову вихід, просто щоб ще раз проекспериментувати. Не хочу клікати свій особистий, хоча там немає нічого такого, але ну просто клікаю знову на свій тестовий. Як бачите, я, власне, головне хотів показати, пароль не питається. При нагоді, будучи тут, зайдемо в налаштування Зокрема, я просто хотів показати, як виглядає це з мобільного телефону. Бо є важлива така, ну не трік, не лайфхак, не штучка. Просто треба розуміти, що таке поняття сесії. Якщо я зараз залогований в мобільній програмці, і я також залогований в браузері Opera в себе на іншому комп'ютері, це вважається Фейсбуком дві окремі сесії. Вони можуть бути навіть з різних держав, мається на увазі з різних локацій. І Facebook їх розрізняє як два окремі пристрої. І там буде записано один пристрій там з такої-то локації, інший пристрій там з такої-то локації. І свого часу на цій сторінці не було центру облікових записів, а були окремі підменю щодо налаштування безпеки, особових даних, пароль і так далі. І десь в 2022 кінці або на початку 2023, я вже не пригадую, бо сам випадково це замітив, Facebook вирішив змінити. І вони внесли тут так званий центр облікових записів. Важливо зрозуміти, що коли ви з мобільного телефону, ви не бачите конкретну адресу сервера або хоста. Так як я в попередньому відео наголошував і показував, що це інший хост, ніж головний хост Фейсбука. Але для пересічного користувача це не має грати велику роль. Що я хотів показати, це той факт, що тут так само можна подібні операції зробити. Просто трошки виглядає дизайн інакше і, може, називаються інакше пункти, але суть та сама. І як бачите, у мене, коли я залогувався Facebook обліковим записом, то до нього можуть бути прив'язані інші облікові записи в Інстаграмі для того, щоб логуватися навхресно. Я, може, спробую зробити це як окреме відео. А також можуть бути показані інші облікові записи у Фейсбуці. Ну, наприклад, ви маєте з тих чи інших причин управляти двома-трьома обліковими записами. Не Facebook-сторінками, а обліковими записами, які, от власне до чого я підводив, які, власне, і є основним критерієм до управління сторінок, бізнес-сторінок так званих. Тобто, якщо ви втратите доступ до вашого облікового запису, а ви провадили ваш бізнес на бізнес-сторінці, пов'язаним з цим обліковим записом, то, на жаль, ви втратите доступ до тої бізнес-сторінки. Тому, будучи тут, я ще повторюсь пару раз, але будучи тут, я хочу наголосити, якщо ви управляєте своїми бізнес-сторінками, то як мінімум на бізнес-сторінках додайте іншу вам довірену особу, як особу з рівноправними правами управління сторінками. Бо якщо ваш обліковий запис головний буде взломаний кимось, ваш бізнес, а точніше сторінка, буде висіти в Фейсбуці і ніхто до неї не буде мати доступ. Щодо пунктів цього налаштування центру облікових записів, я зроблю окреме відео. Приблизно виглядає так само для мобільного телефону і для браузерної версії Фейсбука. Можливо, щось ще хотів би показати тут. Але ні, от, до речі, про платежі. Наголошую, якщо у вас Facebook профіль, обліковий запис містить платіжні картки, тобто ви, наприклад, оплачуєте рекламу вашої бізнес-сторінки, і ви дуже відома особа, то потенційний хакер може або знати це, або припускати, що в вашому обліковому записі є підключена картка. І то, що я нагадував раніше, якщо у вас є дочка чи син, їх можуть social engineering переконати викрасти ваш телефон. І діти, якщо вони особливо молодші, вони можуть бути довірливі. І таким чином хакер пізніше скористається телефоном через той факт, що ви, як тато чи мама, поділили ваш пристрій з вашими дітьми, що в кінці дасть вам проблему з вашим обліковим записом чи з вашою платіжною карткою. Звісно, це, можливо, натягнута ситуація. Я особисто такої кримінальної ситуації не знаю. Я знаю, що це технічно можливо, це називається social engineering, і такими методами обману людей багато хто займається з зловмисників, скажімо так. Але для вас моя коротка порада: один телефон, один пристрій для одної людини. З одним комп'ютером там ще можуть бути нюанси, бо не кожна сім'я собі може дозволити кожному члену сім'ї купити новий окремий планшет, чи телефон, чи комп'ютер. Там на великому комп'ютері можуть бути просто інші користувачі. То взагалі тема окремого відео. Добре, хіба напевно, що все. По інших налаштуваннях пройдуся пізніше в іншому відео, а наразі думаю, що цього вистачить.